Привіт! Я Маша! Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь з вами рецептом найсмачнішого чизкейку без жодних перебільшень. І у вас точно вийде приготувати його вдома. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Подрібнюємо печиво в дрібну крихту зручним для вас способом. Я використовую блендер декілька разів. Заливаємо крихту розтопленим вершковим маслом, акуратно перемішуємо, тому що масло гаряче. Має вийти ось така суміш. Відправляємо її в форму для запікання. На дно я завжди використовую пергамент. Втрамбовуємо основу з печива і обов'язково робимо високі бортики. Переходимо до приготування начинки. У велику миску вбиваємо яйця та перемішуємо. Додаємо цукрову пудру, сметану, крем-сир, розмішуємо ретельно. Додаємо лимонний сік, вершки та кукурудзяний крохмаль. Суміш має бути однорідна, без грудочок. За потреби використовуйте блендер. Виливаємо суміш на основу з печива і відправляємо в розігріту духовку, налаштовану на верхній та нижній підігрів, з режимом конвекції сто сімдесят градусів на тридцять хвилин, потім зменшуємо на сто п'ятдесят градусів і запікаємо ще сорок хвилин. Ось що у нас вийшло, тепер ви знаєте, що це легко. Як смачно, обов'язково готуйте та пригощайте друзів, вони вас точно хвалитимуть. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!